Друзі, всім привіт! Ви на каналі Step Авторозбір. Мене звуть Степан. Сьогодні хотів поговорити на таку тему, як перекупство. І чому я не хочу більше бути перекупом. Я виписав собі три причини і зараз попробую їх пояснити. Це, скажу зразу, це моя думка. Люди всі різні, мислять по-різному. Не хочу сказати нічого проти перекупів, тобто перекупи є всякі. От. І тому, якби, моя думка суб'єктивна. Значить, літом я, ні, весною вирішив, були якісь кошти, думаю, куплю авто, попробую перепродати. <clears throat> А треба було, причина була в тому, що треба було в ремонт загнати мій автомобіль і автомобіль дружини. Я купив, перепродав через пару днів, все нормально, там заробив 50 доларів. Наступне авто довго продавалось. І так пару автомобілів. І зрозумів, що мені це зовсім не подобається. Тобто не подобається оце розказувати людям. Кожен приїжджає, розпитує, а те, що не так, а те, що не так. І деколи я не скажу, що збрехати треба там, обманути, хоча багато перекупів цим і користуються, тобто так і роблять. А іноді ти знаєш, що там є якийсь нюанс, але думаєш, ну, побачить, то побачить, а ні, то я просто промовчу, якби, не договорю. І я відчував за це відповідальність перед людьми, за ті автомобілі, які я продав. Хоча я кажу, там нічого такого не було, я купляв завжди, знаходив по дешевих цінах <clears throat> і так само дешево продав. І в кінцевому ітозі я продав останнє авто дешевше на 300 доларів, як я його купив. Спеціально для того, щоб закрити цю справу на мінусовій такій ноті і більше до цього не повертатися. Тобто я бачив багато відео у нас на українському YouTube, скажімо так, на україномовному є багато людей, які займаються перекупством. Вони знімають ролики на YouTube, їздять, там шукають авто, перепродають. В когось я дивився, там Opel Vectra A купили і ще якусь там Astra по тисячі доларів два автомобілі. І через тиждень їх продали по півтори, заробивши 1000 доларів. Ну, молодці, в когось так виходить. В мене не вийшло так. Я завжди скидав до останнього, якби, і собі майже нічого не заробляв. Були машини, на яких я 500 гривень заробляв, були на яких 1000. Значить, перша причина це, коротше, те, що часто доводиться не договарювати людям. А багато перекупів і відверто вішають лапшу, щоб в них купили. Я таким займатися не хочу, тому це причина номер один. Друга причина.
<clears throat> А, заняття іншою справою. У мене є робота офіційна, навіть дві. І по вечорах я трошки розбираю автомобілі. І якби є чим займатися, я зрозумів, що якщо займатися класно перекупством, там, ну, перепродажем автомобілів, слово "перекуп" мені не дуже подобається, то я якби менш концентруюсь на цій справі, а все його разом і якісно робити поки що немає змоги, в мене немає часу, немає людей, які б мені в цьому допомагали. І тому якби буде страждати моя якась офіційна робота або моя розбірка, моя якась власна справа, чим я займаюся. А потрібно займатися чимось одним. У мене є друг знайомий, який перепродає ці Жигулі, там всякі корчі <clears throat> по 500-400 доларів. Він каже: "Оце у мене йде все, а розборку і пробував, не моє". А от у мене навпаки. Значить, це причина два, що я займаюся іншою справою і не вистачає часу. Блін, в горлі пересохло. І причина три. Бісить слово "перекуп". Всі: "Ага, то ти, значить, барига, а, то ти цей перекуп". Ну, можна назвати баригою так само того, хто, да, майонез купив по оптовій ціні за 3 гривні, а продав, блін, за 4,50 в магазині, образно кажучи. Чи там інші так само. Ну, а в автосалонах це не ті самі. Я не говорю про нові автомобілі, про вживані. Такі же ж купа. Ну, тобто, якось говорить зразу "барига". Ну, це менталітет такий, напевно, наших недалеких людей, які тільки люблять когось обізвати, обісрати. І слово "перекуп". Я кажу, я не перекуп, я займаюся автомобілями, <laughs> продажем. Всі: "Ага, перекуп. Ясно". Це мене бісило, коротше, і це якби стало третьою причиною. Я не хотів, щоб мене назвали перекупом, баригою, не хотів обманювати людей і не обманював, до речі, через те нічого і не заробив на цьому перекупстві, майже нічого. Ну, тобто, ті всі зусилля, що я потратив на цю справу за півроку, вони явно не стоїли тих мізерних коштів, що я на цьому заробив. Тому, якби, це не моє, я цим не хочу займатися, я краще буду <clears throat> працювати на своїй роботі і займатися своїми запчастинами. І раджу кожному з вас знайти ту справу, якою вам хочеться займатися, горіти цим, продовжувати, незважаючи на те, який стан в країні, мусимо працювати, мусимо допомагати. Друзі, підписуйтесь на канал, мені буде більше підписників, мені буде більш цікаво тоді робити відео, якщо буде більше переглядів. А як я знімаю відео і 20 переглядів, то й немає бажання його робити. А у мене є багато класних тем, які я б хотів зробити. Я вмію робити монтаж відео, вмію це все робити. Тому підписуйтесь, ставте лайки, і буде в мене більше мотивації для класних відео. Дякую вам, що провели зі мною цей час.
На все добре!